Зима прийшла по графіку. От, засніжило, здоров, кум. Засніжило вулики, занесло, морозець. Ну, отаке. Розчистили трохи снігу. Доброго дня вже, мабуть, ще ранок. Так, така погода у нас чудова, зимова, аби до Різдва, до Нового року протрималась. Дуже добре, що вони в гаджетах сидять. Но річ піде не про те. Сьогодні річ піде, спробуємо, якщо... Е, річ піде про те, якщо ви купили неякісну вощину, ну як неякісну, ну вона трохи пливе, от, і про те, як можна економити. Економити, ну це все всі знають, от, але е, якщо у вас є неякісна вощинка, яка пливе, ви бачите, на трьохсотій рамці, як її можна використати з користю і економією. І новий вид пока, як, і новий метод навощування для мене новий, для когось теж може бути новий, але це не мною придумано, взяти з інтернету, з деякими людьми спілкувався. Люди підсказали, що да як. От. Зараз подивимося і обговоримо це діло. Ось така вощинка. Сертифікат якості мається. По кольору, дивіться, це їй вже років три, мабуть, якщо не більше. І ось тогорічна, бачите, аж біленька, жовтенька. Де справжній віск? Правильно, ось оце біленький, який покривається нальотом. Так, я вам навіть скажу, що оці біленькі пачки чогось вищі, треба було переважити, було ради інтересу, вищі на трошки, ніж оці пачки. От. Якщо дасть нас зараз можливість, треба було прогріти би було. От я вам зараз покажу. Як то каже, діло було ввечері, робити було нічого. Да, кум?
Угу.
<laughs> Таке. Так, е, всі ми знаємо, що листок додановської рамки виходять дві з маленьким кусочком вощину, якщо ділити, то дві повні і маленький кусочок. В нашому випадку, ну і в випадку з проволокою, можемо робити теж менші кусочки і або ставити сюди, вони дотягують. Якщо жарко, то буває, що воно загинається. О, то краще все-таки доверху, щоб прикріпили, а низ вони відбудують при медозборі. Ми ділимо, у нас зараз мороз, ну трошки, якби буржуйку прогріти, то це ми так просто, проходя поруч, вирішили за часом, у нас є час, показати. Ділимо на три смужки.
Так, трошки тут безпорядок, бо ще не дійшли руки. От, все, все зроблено на одному диханні, <laughs> на колінці, як пробний варіант. Але ми знаємо, що, як кум кажуть,
Все время, а, ничего более.
немає нічого вічнішого, чим тимчасове. Зроблено тимчасово. Зроблено, це все діло показуємо. Це станок, бачите, он тут і віск поплавлений. Зроблено все це, ну, плюс-мінус, ну, хай до години зроблено. Тимчасово навіть по <laughs> одному шурупчику, бо воно, це все було пробне, проба получилася. От. Було опробувано в позатому році пару рамок на пробу, вийшло. От, і в цьому році я поступово е, по потребі е, навощував рамки таким способом. От, і е, все добре вийшло, переробляти ніхто не буде. Може, навіть шурупи колись добавлю. <laughs> Ну, от така станинка, покажи, щоб було. Це стойка під рамку. Ось. Рамка впирається в оцю станину. На неї зроблено, щоб по центру стояла вощина, от оці бруси. От. Рамка отак вставляється. І оце якби подушка прижимає, бачите, впритик. Тут маленький зазор на вощину. Швидко наведи. Дивіться, я показую, бо я бачив якийсь шестирамочний чи якийсь дядько Фоміч, чи я не пам'ятаю. Він показує, я там не сильно розібрався. Правда, люди там в інтернеті попідсказували, показали теж. Коротше, ми отак ось... Ну, я не розібрався в тому, що було показано там. Розумом розумію, а як скласти до кучки, щось воно не, не сильно вийшло. Тому отак більш детально я вам показав. Е, вощина вставляється зразу. Мабуть, я поверну. Спочатку цією стороною покажемо. От, вона впирається і вощинка вставляється сюди. І отак закривається. Зрозуміло. Зрозуміло? От якби ти дивився, зрозуміло? Значить, зрозуміло. Але ми будемо вам показувати з цієї сторони, того, що тут буде йти процес навощування звідси.
Відступлюся від цього. Колись ми робили, е, Віталік, привіт. Віталік з Луганської області. Зараз він в Австрії. От, змушений був переїхати з сім'єю. Луганське пчеловодство, по-моєму. Він показував, тут сюди так, е, листок теж без, безпроволочне навощування рамок, тільки в нього трошки по-іншому було. Тож пробували, теж дає результат. Робляться, ділиться рамка і робиться на, ділиться на три прорізі, такі, мабуть, по міліметрів п'ять-сім. Ну це треба в теплу пору року робити, щоб вощинка не ламалася і добре гнулася. Розрізали один, два, три, у нас чотири половинки. Тоді одну половинку ми загинаємо сюди, крило, друга сюди, третя сюди, четверта туди. Наді-, якщо буде незрозуміло, знімемо відео, пишіть в коментарях. От, виходить один, п'ять міліметрів загнутий сюди, п'ять туди, п'ять сюди, п'ять туди. Тоді береться звичайний будівельний степлер і скобками шльоп, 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 шльоп. І рамка тримається на тих скобках отаку от. От. Робили ми, от, пробно, все воно працює, це було, я не знаю, років, мабуть, більше п'яти. Ні, років п'ять, мабуть, назад. Це перший раз я попробував безпроволочну вощину. Зробили ми тоді пробно, я не знаю, штук п'ятдесят, мабуть. Так от розкидали. Все нормально, не рветься, нічого, все чітко. По тексту багато буду, буду розказувати, як люди роблять, як ми робимо. От. Показуємо сюди. Вощинку я поки що заберу. Так, це у нас, е, це у нас нержавіючий дріт четверка. От. Зроблена така, якби, бачите, ну, під лінійку обрізано, лінію видно, що рівно. <laughs> Ну, все на швидку руку робилося. Е, підключається е, двісті два, ну, зараз покажемо. Проволока, підключені контакти. Висота оцього, це висота оцього от бруска. Щоб трошки темно. От, бачите, воно заходить. А ні, тут трохи.
Тут трошки... А, да, це заходить під... Ой-ой-ой, треба буде переробляти. Це заходить під рамку, де рамка стикується з вощиною, тобто така висота. Але я бачу, що в мене не стикується, тому що я замовив рамки триста сто сорок п'ять, збивав сто сорок п'ять і взяв товстіший брусок, який йде на трьохсоту рамку. На сто сорок п'яту він йде такий сантиметровий. Тому, тому ми будемо... Оце все, як кажеться, лікується.
Тут можна підкласти.
Да, можна підкласти. Можна і руками, воно впирається, нічого страшного. Вибачайте за якість освітлення. Так, е, в людей робиться отак, вставляється рамка, вставляється цей нагрівач сюди і вставляється, це треба, щоб ти показав зараз, і вставляється вощина. Треба, щоб ти показав з цієї сторони. Отак. Вощина, став... і тоді елемент цей нагрівається і плавно витягується. І вощина розплавляється, приліпає до брусочка. От. В мене буває, що одного разу мало. Тобто вставили, вставили вощину, закрили і плавно витягуємо цей навощувач. От. І сидимо, цей процес контролюємо. От. Люди беруть навіть по три рамки, поробили такі станки, довші ці. От, розрахунок трансформатора, щоб більше нагрівався цей елемент нагріваючий. І прямо по три штучки так. Вжик, витягує. От, вони, в когось є, що боковушки. Є такий Степан, по-моєму, Тернопільщина, це він мені підказував. То в нього йдуть проволока тут. І він надіває ще гумку. Такі оці, я не знаю для чого вони там, банкноти прив'язують, скажімо <laughs> так. От. І щоб зафіксувати цю вощину після нагрівання. От. Ну, а я трохи більше балуюся. Я туди протягую, назад протягую. Тобто більше часу, знову ж таки, не промислове, але ну, дуже зручно. Не граємося із проволокою, тому тут можна трошки більше часу. Але зато воно нормально приліпає.
Так, трансформатор ми сховали ось в такий, таку коробочку. Амперметр був у нас підключений, але на первах не відповідало вихід амперажу, щоб нагрівати, то він нагрівав. Ми боялися, щоб воно його не розплавляло. От. Тому е, перший трансформатор, який ми взяли, він е, на виході мав менший ампераж, і він не, не так нагрівав цей елемент літом. От. І, але амперметр був іменно під цей е, як він, трансформатор зроблений.
Трансформатор.
От. І ми регулювали. Тобто, ну, як, чуєте. Це... І просто зашкалювали, ми боялися, щоб не згоріло. Шунт був з ніхромки, нестандартний, втрачали напругу. От. Добавили на вторічці десь три-чотири вітка і отримали трошки потужніше. Амперметр не працює, регулятор працює. От, зараз нагріємо і будемо показувати. Надіюсь, щось вийде показати. Вибачайте, но зима, темно і... О, вже чую, віск плавиться. Чую, запах пішов. Зараз ми подогріємо цей, що на проволочці.
Он уже капає.
А, вон потік, потік. Вон капає. Залишки, ну то таке. Так, так що зимою він нас теж буде гріти. Ну, якісно ми вам не покажемо, але ви процес зрозумієте. Так, тут підход треба. Гарячі фінські парні. Так. Так, он уже віск парує із нагрівального елементу. Трошки буду підсвічувати. От, е, трансформатор двісті двадцять і на виході, ну, плюс-мінус там чотири-п'ять вольта має. Тобто ми знаємо, що е, якщо верхня менше ампераж, менше напруга, більше ампераж. Тобто таким чином ми зробили цей нагрівальний елемент, який є із нержавіючої сталі. Так, попробуємо поставити, хоч би тут не перекрити телефоном. Так. Ну, оце саме буде процес. Ну, трошки, да, як я казав. Опа, видно, що плавиться. Може, телефоном зняти, я вставочку зроблю. І протягуємо назад, от він плавиться. Можна трошки затримати його. Хоп, впав. Поправили по центру, підсунули прямо цією. Вичікуємо пару хвилин. Ой, пару хвилин. Літом я взагалі, поки він остиває, я пішов, взяв рамку.
Так. І літом я отак роблю. Якщо він не сильно болтається, значить чотенько. Не показуй цей безлад тут. Тут рамки після перетопки не почищені. Так, де наші рамки? Ну, брусочок я, я вже як трьохсоту рамку почав збивати. Я зрозумів, що бруски я перепутав із сто сорок п'ятою. Закриваємо. Так, дай огня, як то кажуть. О, рамка перехилилась.
Ще не прижато плотно.
Де не прижато? Це, це віск, бачиш, наплавився і рамка, треба його почистити було.
Угу.
Ну от так по висоті мало бути. Плавиться, видно щось там.
Я по екрану не бачу нічого.
І підрівняли. Можна так зробити. В теплу пору. Ну, тобто літом, коли якраз перед тим, як ставить. От. І от, бачите, не тіліпається. Чотенько тримається. Всім привіт. Поки що. Зараз я вам покажу той спосіб, який показували в відео, то що я казав, шестирамочники там, Фомін, Фоміч. Це робиться отак. Ну, кажу, по висоті ми трошки про... Я не ті верхні бруски пробив. Всовується ця штука. Тоді вставляється вощина і плавно, да, я не бачу, і плавно витягується. Ну, воно і так, бачите, працює. А я зробив трошечки простіше. Ну, не простіше, ускладнив, але надійніше. Розплавляю раз, проходить. Щось вощинка тут не падає. І назад повертається. Повертається назад, може підтягуватися, опа, впала. Підтягується вощинка за вами. Тому чуть-чуть отак туди-сюди я зробив, і вона фіксується там. Так, а це спосіб, який був показаний в інтернеті, як люди роблять. Вставляємо пружинку, вставляємо рамку, вставляємо пружинку. Так, це чересчур. І тоді вставляю вощину, закриваю нагрівальний елемент, бери, будемо разом тягнути, щоб камеру не закривати. Нагрівальний елемент повільно підтягуємо.
І даємо підплавитись. Хопа, рамка впала. От. Виходить, що один раз. А я, виходить, що роблю туди, назад, два рази. І ще, якщо вощинка потягнулася, літом вона трошки, ну, м'якша, от, то іще таким рухом я підрівнюю. От, якщо підлізло, просто підрівняв. От. Та люди роблять один раз, а я кажу для... Ох, потягнув рамку. Роблю один раз. І витягуємо назад. Тут можемо підрівняти. Бачите, скільки воску ще там розтопленого. От. І таким планом це все діло виконується. Е, рамки ви побачите, я пошукаю відео е, з літнього цього, з літніх робіт. Це так, контрольний. Так, апарат виключаємо. От, і отак. І все. І став можна взимку робити. Головне вощинку прогріти, щоб вощинка була. <laughs> Щоб вощинка була е, м'яка, щоб не хрупалась, не ламалася. От і весь процес. В мене там були як повні, так і отакі були. Потім я почав їх на три чи на чотири взагалі різати. Якщо є медозбір, ви самі знаєте, бджола, карніка, ну всі тянуть добре, бо зараз почнуть, що там краще та краще. Просто в мене вже карніка років одна карніка, скільки, я вже не пам'ятаю. Неважно. Я вже не можу порівнювати із тими українськими степовими карпатками, і те, що раніше в мене було. От. Тому розказую. Хороший медозбір відтягують, відбудовують, заливають. Перша качка. У мене радіальна рамка, ой, медогонка, відкачує дуже добре. І є стара така для кочовки, буває, як невеличкі точки. Ми, буває, приїжджаємо на місце, відкачуємо. То якщо не сильно крутить, меди свіжі, в гарячу погоду гарно вилітають, і рамки вощина не ламається. Покажу. Один мінус, що коли вересовий мед ви качаєте, то їх краще не ставить. Бо ставиш на великі обороти, навіть на радіалці, воно вилітає, вилітає, потім десь, десь, ладно, ну, зрозуміли, рамка, десь кусок остається, і він починає його тягнути, і ця вощина, коротше, рветься. Але я вам скажу, що і з проволокою, якщо вересовий мед не відкачується, то він так само рве ті рамки. Так що на верес будемо Трьохсоті можу піднімати. Ну це вже, як то кажуть, <laughs> зовсім друга тема. Кому сподобалося, ставимо вподобайки, гарних переглядів, підписуйтесь. Кого зацікавило, пишіть, питайте, що знаю, завжди радий до спілкування, розкажу. Ну і, і розкажу. Всім па-па.